Ще раз свої слова. Петро Порошенко – це моральний виродок. Не можна влаштовувати офшорні ігри, коли країна воює. Не можна відправляти свого сина в народні депутати, коли хлопці йдуть на війну і на війні помирають. Не можна порушувати свої передвиборчі обіцянки, казати, що ми проведемо вибори за відкритими списками, а потім все це діло, що називається, відкласти в довгу шухляду. І далі ми йдемо за кожним пунктом, і що? І ми бачимо, що всі передвиборчі обіцянки Петра Порошенка є порушеними. Давайте звернемо увагу, оскільки я вже заговорив за моральність, давайте звернемо увагу на такий нюанс. Хто відповів за протиправні дії в режиму Януковича? Революція повинна, що називається, розставити точки над «і». Хтось відповів?
Хто сказав, що це революція?
Ніхто не відповів. Хто мав це робити? Петро Порошенко. Він повинен був бути, скажімо так, ініціатором започаткування цієї політичної і юридичної відповідальності. Хто відповів за трагедію під Іловайськом? Ніхто не відповів. Але винні були. Відбулася трагедія. Загинули сотні людей, якщо не тисячі. За це ніхто не відповів. А чому? То, що, як кажуть військові в приватних бесідах, і це було опубліковано на сторінках деяких українських видань, Петро Порошенко сам персонально розставляв прапорці на карті і розказав, куди треба наступати. А потім виявилося, Росія винна. Росія винна тільки в тому сенсі, що вона почала цю війну і вона веде проти нас війну. І веде цю війну грамотно, на відміну від Петра Порошенка. Петро Порошенко не може ініціювати відповідальність за трагедію під Іловайськом. Назаров відповів за збитий український літак в Луганську. Хтось відповів за трагедію Дебальцево. Хтось відповідає за нездатність організувати оборону проти цієї Лугандонії, коли наші хлопці не мають права відповідати на артилерійські обстріли. Хтось за це відповідає, це моральна катастрофа. Він відбирає в людей право чинити опір ворогові. Він робить із нас імпотентів. Ось в чому трагедія. Він не надихає нас і не веде нас до перемоги. Він веде нас в стайню, заганяє назад в стойло. Він